Ну, по-перше, з поверненням в Зорю. Ти один із е, гравців, який грав за нас ще і пам'ятає часи в Луганську. Твій коментар з приводу повернення.
Ну, дуже приємно повернутися, так, можна сказати, що повертаюся до сім'ї. Так, гарні часи були з командою і немало років разом ми грали, тому, в принципі, зараз це все нове, так. Але є з керівництва, хто залишився, тому приємно було почути, коли подзвонили мені і запросили. Тому Юрій Григорович набрав мені, запропонував приїхати, хотів би працювати разом. Тому, в принципі, ми і так разом багато працювали і е, старі часи, тому дуже радий повернутися і хочеться допомогти команді всі поставлені задачі, які стоять перед ними, і виконати їх разом, і зробити так, щоб і, і команда була на виду, і ми займали ті позиції, які ставить перед нами керівництво.
Що можеш сказати з приводу, скажімо так, найближчих ігор? Рух і декілька слів про цю команду.
Ну, Рух дуже молода команда, міцна, в принципі, грає в гарний футбол. В минулому році могли потрапити в Єврокубки, трохи їм не вистачило, але, в принципі, буде дуже багато боротьби, тому що команда грає один в один, і всі це розуміють, тому це все буде в плані боротьби дуже багато. І хто її виграє, то і, я думаю, що виграє гру.
Когось знаєш з хлопців, я маю на увазі нашої команди зараз, раніше з ким спілкувався, чи щось нове?
Ну, ні, щас, зараз всі тут нові, в принципі, тільки тут хтось пару чоловік, там Мацапура ще залишився, коли він був у дублі, там, в принципі, тому, в принципі, його пам'ятаю, там, і так це там пару чоловік там з тренерського штабу і аналітик, ну, в принципі, так, помало хто залишився, тих пам'ятаю, і всі раді були бачити мене, я їх також, тому, в принципі, будемо працювати далі.
Сам для себе яку мету на ось цей період, ну, найближчий ставиш?
Ну, хочеться тільки допомагати, по-перше, команді і рухатись, да, рухатись тільки вперед, і від мене, щоб я забивав голи і приносив результат команді, і щоб ми допомагали один одному.